Всім доброго ранку! Ви знову на моєму каналі, з вами знову я, Максим. Сьогодні у нас дев'яте люте, на вулиці не крихти сніга просто, не одної сніжинки. У нас плюсова температура, уже який день. Ну, в цілому о, погода досить хороша на лютий місяць, але зараз пішли дожді. І трохи не подобається мені в цьому плані, тому що птиця мокне, кози сидять по хлівах. Ну і, ну і взагалі обмежена кількість роботи на подвір'ї в таку погоду. Іду всіх кормити, познімаю вам, покажу, порозказую. Це ще не всі. Ну а ви ходіть. Ця гусиня перестала нестись, а ось ця почалась. І тут качки ще заходять з курями жити. Не всі хочуть виходити, бояться. А ну, знесли щось там, бо знають нестися в сараю. Ну виходь, курочка, виходи, давай. Ні, нічого не знесли, сухо, чисто в них там. Ой, йду давати їм зерно. Ось у мене таке відро. І в це відро я їм набираю зерно. Зараз покажу, яке і в якій кількості. Значить, дивіться, коли я їм не даю варене, то есть не варю їм зерно, то я їм даю цільне в такій кількості. Кукурудза півтора літра. Пшениця так само. Ярець зараз сюди не сипаю, у мене там є то, що кози не доїли ярець. Трошечки ще проса. Чи не знаю, як воно називається, просо майже. Таке от.
Не знаю, підскажіть, хто знає точно. Ну, у нас продають як просо. Е, це все перемішую. Е, знаю ще розмочити їм трохи хліба. Е, таку їжу даю рідко, тому що постійно є наварене. Вчора вечором дав о, посліднє, тобто, о, ну, залишки від вареного. І не поклав варити, так як уже вчора було дуже багато роботи. І сьогодні вже покладу і назбирались там уже відходи трошечки, очистки. Е, значить, получається, у мене йде чотири види зерна. Кукурудза, пшениця, ось, ось це просо і ярець. Коли нема ярцю, то йде овес. Ну, от так от. І ще знаю додати жом, ну його додаю більш у варене, так як воно гарно розварюється, на, на, набухає так і, і коротше, ось так. Ось додав іще ячмінь, або ярець, хто як каже. І зараз іду давати курам їсти. Е, питалися у мене, скільки у мене курей. Е, з прибавленням, тим, яким е, ну, віддала мені знайома дві куриці молоденькі. Е, це двадцять шість вийшло. Ну, ось уже всі прийшли їсти. Кормушок у мене дуже багато. Е, так як є такі екземпляри, які один одного недолюбляють. Такі, наприклад, як качки не люблять деяких курей, гуси не люблять деяких качок, всі б'ються і комусь може не хватати. Тобто комусь може не вистачати їжі, і вони потім бігають за мною, бо вони голодні. Зато я придумав отак велику кількість кормушок і розставити їх на дуже великій відстані один від одного, щоб кожен зміг гарно поїсти. Дивіться, який в мене гарний є качур. Мені його подарили, можна так сказати, ми його обміняли. Ось цього качура і ось цього півника пухового. Ну, цей півник е, з такою проблемою невеликою. У нього дзьоб, клюв, е, ну, трохи деформований. Ой. Деякі кури не несуться. Отакі от, оця, кстати, несеться курочка, бо вона не чистокровна аямцемані, вона полукровна і вона, до речі, дуже гарно несеться. Цей качур досить такий, ні-ні-ні-ні, не нервуйся, він досить о, такий ручний. Ну, типу, він боїться, але не, не так, як всі.
Вон, кохінхінка гарно їсть. Зараз я йду їм принесу ще теплої води. Після зерна. І от так от. Такі от у нас справи. двадцять шість курей. Вчора було шість яєць, позавчора було вісім яєць, якщо я не помиляюся. Да, було вісім. Було і сім, і п'ять, і чотири було, і три буває. По-різному буває. Оця, наприклад, курочка ще не несеться. Карликова кохінхінка, вона ще взагалі даже в проєкті в неї не було, щоб почати нестися. Ось та курочка дуже гарно несеться. Ну, легорни гарно несуться. Голошейки дві також у мене є. Десь там чорна, вон чорна. Вона дуже гарно несеться, хоча вона невелика, але гарно несеться. Ось ця курочка також гарно несеться. Мені її взагалі безкоштовно віддав вуйко. І вона досить гарно так несеться. Молодець. Качки вже почали нестися. Вже скоро мають каченята бути в інкубаторі. Там чотири яйця. Не знаю, що там з тим інкубатором. Ну, за інкубатор уже буде в другому відео. От такі діла. Ладно, йду кормити зайці, йду кормити кози. І ще трохи прилягну собі, так як хочу ще трохи поспати. Все, друзі, всім пока, гарного перегляду. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока. І, до речі, питалися у мене, чи не бояться кози желізної дороги. Е, тепер бояться, тому що коли були малесенькі, вони вибігали, вони, ну, я їх ганяв, і вони взагалі бояться поїзда. Так само кури і качки. Тут вони ходять, але на желізну дорогу не виходять. І також вони всі бояться поїзда, і вони всі тікають. Отак от. Все, друзі, всім пока.